Будуть в наявності планшети Xiaomi Redmi Pad S E чотири G. Саме версія чотири G має G P S-модуль, і цей планшет буде працювати як навігатор. Розмір екрану у нього вісім і сім дюймів, точно такий самий, як у планшета Samsung Tab дев'ять. Оперативної пам'яті шість гігабайт, вбудованої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Ці планшети зовнішньо дуже схожі зі Samsung Tab дев'ять, але у Xiaomi набагато гучніше працюють динаміки для голосових підказок. Із програм, що тут буде встановлено? Точно такий самий комплект програм, як я ставлю на Samsung Tab дев'ять. А саме, це дві програми IGO, IGO Primo, IGO NEXTGen з актуальними картами, дві програми Sygic, Sygic класичного зразку, нового зразку, дві програми для пошуку парковок, програма Navitel, окремо тут завантажена карта України, програма NewPipe, YouTube без реклами, є для переносу координат з Google карт на IGO NEXTGen та Sygic Truck програма map to geo, для камер і радарів програма CamSam Plus. Коштуватиме такий налаштований планшет сім тисяч шістсот гривень. Вони будуть з завтрашнього дня в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, або новою поштою вам відправлю, або з вами зустрінемось у Києві.